Всім привіт! На каналі Готуємо просто. З вами Ігор Приступа. Сьогодні я буду готувати свинину. Готувати я буду у своїй любимій бочці. Щоб багато не говорити, почнемо. М'ясо я взяв свину шию. Ми його посолимо. Солимо приблизно двадцять грам на кілограм м'яса солі. Я взяв готову, готову приправу для маринаду. Це, грубо кажучи, у мене змелитий білий перець, чорний перець, сіль і цукор. Якщо ви хочете взяти по пропорціях спецій, які краще взяти для свинини, це на один кілограм м'яса один грам перцю чорного, два грами цукру, двадцять грам солі і можна червоної паприки додати два грами, щоб воно дало свій смак. Тут, в принципі, знову ж таки, грають роль не самі спеції, а сама технологія приготування. От ми беремо свинину, обволакуємо їх спеції. Виходить вона у нас от така о, о. Її буде достатньо маринуватися. Беремо з такі з фольги таку мисочку, пуделку, як воно правильно називається, викладаємо. О, чудово воно <clears throat> ляглася нашу шийку. Хай вона деякий час помаринується, поки я буду розпалювати е, углі. Готуватися вона буде приблизно десять-дванадцять годин. Щоб не сидіти цілу ніч над шиєю, не підкидати углі, я їх викладу досить оригінальним способом, і вони будуть тліти цілу ніч. Це, <clears throat> цей спосіб називається викладання змійкою. І так, шия замаринована, стоїть, а ми йдемо розпалювати наші углі. Як я вже казав, буду викладати інтересним способом. Називається змійка. Я буду класти углі один біля одного, досить плотно. Вони будуть один від одного загорятися.
І передаватися температура далі. Буде горіти помало, але надіжно. Один слой наклали і ще кладемо один слой. Ось таким макаром. Другий слой вже можна класти набагато тонший. Так як в мене вже углі є розпалені, я їх положу, щоб ті так само загорілися. І ще покладу тирсу десь приблизно всередині углів. Ось таким способом. Тирсу покладу суху. Тепер воно <clears throat> зараз углі з цієї сторони розгоряться і будуть потихеньку горіти по кругу, по кругу, по кругу до кінця. Я, в принципі, прорахував, що їх має хватити приблизно на дванадцять годин. Все, ставимо в бочку і будемо ждати, поки бочка нагріється. Так, температура у нас піднялася до вісімдесяти градусів. Я все-таки вирішив зробити трошки по-іншому. Якщо добре подивитися, там вже видно, що углі вже загорілися. Ті, що треба. Тепер я поставлю піддон з водою на низ, який буде вирівнювати температуру і в нього буде скаплювати жир. Ставлю решітку і над піддоном ложу кусок нашої шийки. Отвори в кришці мають бути е, на другій стороні від початку огню. Тобто будуть отакого. Відкриваємо наполовину і так само знизу наполовину закриваємо.
Отак закриваємо і оставляємо на дванадцять годин, то есть до завтра. Вже я сюди заглядувати не буду і тривожити його не буду. А ми зустрінемося уже завтра. Пройшло двадцять минут, температура сто градусів вже. Надіюся, що все вийде класно. Всім привіт! Пройшло рівно дванадцять годин, коли я поставив запікатися свинину. Не знаю, правда, що з чого вийшло. Погодні умови, як бачите, трошки підкачали. Іде сніг, заметіль трохи, вітер піднявся. З другої сторони дуже гарно зараз на дворі. Але надіюся, що воно все вийшло так, як потрібно. Зараз будемо відкривати. І так. Температура впала на ноль. Аромат стоїть класний. Даже чути, ну, ще трошки парує, там скапує. Ну, надіюся, що вона вийде все-таки рвана свинина. Зараз ми її заберемо, замотаємо в фольгу і ще дамо пару год... якусь годинку, щоб постояло в фользі, остило. М'ягенька. Ага. Опа. Як прогоріли углі. Наша нехитра конструкція. Скільки жиру, скільки ще води осталося. Як ми бачимо, углі прогоріли повністю дотла. Технологія змійка спрацювала на відмінно. Ідемо замотувати нашу свинину. Аромат стоїть неймовірний. Навіть не представляєте який. Замотуємо ще м'ясо тепленьке, замотуємо його зо два, зо три слої. І так оставляємо десь на годинку, так як я все готую е, на дачі. Вдома вже ждуть, всі хочуть попробувати, що це за свинина така вийшла. Дегустацію я вже проведу вдома.
І так, наша шия полежала в фользі годинку. Зараз ми її будемо дегустувати. Запах, звісно, вам не передати. Ну, рвана вона, на жаль, не вийшла, так як я предполагав. Все-таки погодні умови дали про себе знати. Але на вигляд і на запах вона вийшла просто шикарна. Така вона вийшла прокопчена. Я її робив без нітритної солі. Як видно, такий е, ободок прокопченості є досить хороший. Ну, саме основне зараз задегустуємо. Наскільки вона, так як її не маринував завчасно, я повім. М'ясо, саме м'ясо вийшло досить сочне, не сухе, прокопченість вийшла в міру, іменно через те, що я щепу додав, грубо кажучи, всередині приготування. Багато хто додає. На початку це дуже неправильно, тому що м'ясо е, ще не просохше, воно вологе. Коли на вологий продукт лягає дим, він дуже сильно впитується, потім появляється гірчинка, навіть може появитися кислинка. Тому ні в якому разі не можна м'ясо коптити, коли воно ще, чи в принципі будь-який продукт, коли він ще не просох. Саме правильно прикопчувати, коли вже створилася невелика е, скоринка зверху, і тоді дим лягає рівномірно, і лишній дим всередину м'яса не пройде. Ніколи не буде давати гірчинки, буде завжди в міру прокопчене. Таким результатом, що в мене вийшов, я дуже задоволений, бо м'ясо вийшло дуже класне, дуже класне на смак, що щоб температура були, е, температура була невисока, все-таки, я так гадаю, вона більше ста градусів так і не піднялася. І завдяки тому, що невисока температура була, всі спеції, вся сіль мала час пропітати м'ясо повністю. Так як не були високі температури, Весь сік з м'яса не втік і воно вийшло досить сочне. Готуємо просто, готуємо смачно. Не забуваємо підписатися на канал, ставимо пальці вверх, кому сподобалось відео, кому не сподобалось, звичайно, палець вниз. До нових зустрічей. Всім пока!